Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в українській прем'єр-лізі. Київське Динамо у себе вдома на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда Олександра Шовковського приймала черкаський ЛНЗ, і кияни перемагають з рахунком 1-0. На 22-й хвилині Андрій Ярмоленко забив єдиний м'яч з пенальті. Ну, давайте, мої любі друзі, поговоримо про даний, відповідно, поєдинок. Давайте розпочнемо зі стартових складів. 4-3-2-1 стартова розстановка київського «Динамо». Ворота Георгій Бущан, Міхавко, Біловаров захисники, Олександр Тимчик, Владислав Дубінчак по флангах, Володимир Бражко, Олександр Піхальонок, Рубчинський півзахисники. Андрій Ярмоленко, Владислав Кабаєв центральні атакувальні півзахисники і Владислав Ванат вийшов грати в нападі. Далі в ЛНЗ стартова розстановка 3-4-1-2. У воротах Кучеренко, Саліху, Дайко, Муравський захисники, Яшарі, Нанікашвілі півзахисники, Путря, Пасич по флангах, Олів'є Тіль, ну, в ролі центрального атакувального півзахисника, хоча таке відчуття, що Олів'є Тіль грав як ложну дев'ятку. Молобесала та Момо у нападі. Ось такий стартовий склад, відповідно, Черкаського ЛНЗ. Тепер давайте по матчу. Кияни з перших же секунд захопили ініціативу, дуже хороші були атаки, моменти. Ось, ну, в кінці кінців пенальті вдалося заробити на 20-й хвилині. Олександр Піхальонок. Саме Олександр Піхальонок зробив пенальті. Ось вдалося тут зробити пенальті Олександру Піхальонку. Там спочатку, до речі, Владислав Ванат впав, але пенальті там було не на Владиславі Ванаті, а на Олександра Піхальонка. Нанікашвілі справді вдарив Олександр по нозі, і це чисто пенальті. Андрій Ярмоленко пробиває в дальній кут і збиває. Кияни забивають свій гол, ось абсолютно по ділу, тому що кияни повністю контролювали перебіг подій, створили моменти, навіть після забитого м'яча кияни не заспокоїлись, там вже Владислав Ванат через декілька хвилин забиває другий гол. Але гол Владислава Ваната скасовують через офсайд. Також пару небезпечних було моментів в кінці першого тайму київського «Динамо», але подвоїти перевагу киянам таки не вдалося. В другому таймі, мої любі друзі, в принципі, сценарій гри не помінявся. Кияни також більше атакували, більше створювали моментів. Моментів було дуже прям багато, але забити ось цей бажаний другий гол киянам ну ніяк не вдавалося. Ось, але в кінці кінців кияни абсолютно по ділу перемагають 1-0. З одного боку, до речі, там, ну, до речі, в кінці та поєдинку та трішки, скажімо так, да, кияни домінували. Кияни мали забивати другий гол, але кияни на свої моменти не забивали. Рахунок мінімально 1-0. В кінці поєдинку ЛНЗ Так команда пішла на штурм такий невеличкий, ось, але забити не вдалося. Кияни перемагають 1-0. Перемога по ділу. Ось, з одного боку вона по ділу, да, тому що скільки там моментів було, і кияни мали забивати і другий гол, да, тому що моментів було дуже багато. В ЛНЗ так, в принципі, гра не йшла. Ось. Ми, до речі, про статистику я трішки пізніше поговорю. Тобто кияни повністю з одного боку нібито контролювали перебіг подій, але з одного боку і перемога і важка. Важка і дуже нервова, тому що вона мінімально 1-0, і в кінці поєдинку ЛНЗ проблем киянам все-таки команда з Черкас все-таки створила. По статистиці, що ми маємо 23-4 за ударами на користь київського «Динамо» статистика, 9-0 удари в площину, ось 57-43 володіння, ну по володінню, до речі, ЛНЗ доволі таки непогано володів м'ячем, 43% проти «Динамо», я вважаю, це доволі таки хороший показник контролю м'яча. Ось кияни з 57 відсоткового контролю м'яча, я ж кажу, нанесли 23 удари та 9 ударів були в площину. Тобто дуже багато було моментів, 7-2 з кутовими на користь київського «Динамо». Ну, по офсайдах то 3-1 на користь ЛНЗ. Ось, якось так, мої любі друзі. Ну що ж, що можна сказати? Ось, кияни перемагають, ще раз кажу, по ділу. Ось, але перемога все одно була доволі таки нервовою, тому що вона мінімальна, я ж кажу, на останніх там хвилинах ЛНЗ трішки киянам, я б сказав би, нерви, да і вдалося ЛНЗ да і підпортити київському «Динамо». Ось, але кияни перемагають, роблять вони це по ділу, мої любі друзі. Ось, найкращий, до речі, футболіст я би назвав би, ну, мені дуже сильно сподобався Андрій Ярмоленко у київського «Динамо». Ось, ну, напевно, я би виділив би, напевно, Андрія Ярмоленка, да, як найкращого футболіста даного поєдинку. Ось, всіх вболівальників київського «Динамо» я хочу привітати вашу команду з перемогою. Ще раз кажу, кияни перемагають по ділу. Сьогодні мені дуже сильно «Динамо Київ» сподобалося. Команда грала в доволі атакувальний яскравий футбол, ось, і те мені в «Динамо» і подобається. Тобто команда, вона заб'є і продовжує далі атакувати. Ось, тобто «Динамо Київ», якщо забиває, то команда там відразу ж там, як вам правильно сказати, тобто кияни, якщо забивають, то вони продовжують і далі атакувати, тиснути, тиснути на ворота суперника. Тобто команда не віддає там ініціативу своїм опонентам, тобто кияни продовжують і далі атакувати, грати в такий атакувальний футбол, і все «Динамо Київ» Олександра Шовковського мені дуже сильно подобається. Сьогодні кияни перемагають абсолютно по ділу, 9 балів у киян вже є в пасиві, 3 перемоги підряд. Ну що ж, мої любі друзі, кияни прямо доволі таки потужно розпочинають Новий сезон в українській прем'єр-лізі. 6 забитих м'ячів, 2 пропущених гола. Різниця м'ячів складає плюс 4. Ось, далі йдемо. Ось, ну, ЛНЗ, до речі, також має 9 балів, але черкаська команда 5 поєдинків, ще правда, провела, Динамо 3. І взагалі по втраченим балам кияни взагалі зараз одні з лідерів в українській прем'єр-лізі. Дякую вам, друзі, за увагу. Ще раз хочу привітати київське Динамо з перемогою. Абсолютно по ділу кияни перемагають. Но вболівальники ЛНЗ, не засмучитесь, незважаючи на те, що ваша команда програла 0-1, але в принципі, да, кияни ще раз дуже багато мали моментів і абсолютно по ділу перемогли, але те, що ЛНЗ, ось це була надія, да, прям до останньої секунди, ось це черкаській команді браво, і браво ще воротарю ЛНЗ. Я би його би також би виділив би, ось найкращого футболіста я обираю все-таки Андрія Ярмоленка, але воротар ЛНЗ сьогодні був просто на висоті. Дякую вам, друзі, за увагу, бережіть себе, бажаю вам тільки добра та щастя. Динамо Київ 1-0 за 0. Ще раз киян. І ще раз вболівальників Динамо Київ вітаю з перемогою. Вболівальники ЛНЗ, не засмучитесь. Динамо та ЛНЗ, я бажаю цим командам всього самого найкращого. Вам, друзі, також. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.